Я не хотів би, щоб наші колеги використовували бренд об'єднаної опозиції, не погодивши з нами. Появилися листівки нашого кандидата від удару, де і бренд об'єднаної опозиції ось тут використовується. Я не знаю, чи він самовільно це зробив, чи, можливо, із-за своєї політичної неграмотності, вставивши бренд об'єднаної опозиції, не погодивши з учасниками коаліційного процесу. У нас ось є кандидат, це кандидат від «Батьківщини». Ми його представляємо як кандидат від, від партії «Батьківщина». Як кандидат від партії «Батьківщина». Коли ми досягнемо е, перемов, перемовинах е, консенсусу, потім ми його можемо представити як кандидата від об'єднаної опозиції, коли буде домовленість з фронтом змін, з рухом, з усіма нашими.
Володимирович, Микола Володимирович, шану, ну, не дозволяло окрем там, о, е, за виключенням окремих мажоритарщиків, за виключенням окремих мажоритарщиків щось говорити проти е, батьківщини.
Ну так, да, тільки листів, тільки листівки ви пускали проти наших кандидатів.
Ви там і про пацанів, і про інше, тому, ну, якщо ми партнери, тому давайте, давайте проводити, давайте я зараз, давайте ми зараз, Микола Володимирович, я вас попросив хвилинку уваги, я вас не перебивав.
Та які партнери? Якщо ви поставили об'єднану опозицію без нас, те ж це партнерство.
Дайте мені дві хвилини.
Міша, я
Ні, я
Ну то ви ж берете
прошу, це
відреагую, ні, я
прес-конференцію і
прес-конференція.
відреагую. Ну,
Дякую. Якщо, які ще запитання є? Які ще запитання до мене?